Сьогодні Росія атакувала всю територію нашої держави.
Русский военный корабль, иди нахуй.
Мабуть, один із самих важких коментарів в моєму житті. Одеса змінилася по-різному. Вона стала більш українською, вона стала більш витриманою, вона стала сильнішою, тому що ці обстріли, ці напади на те місто, яке росіяни колись вважали практично своїм і називали, що Одеса – це е, наше місто. І тут е, патріотизм, який показали одесити, як і багато українських міст в цьому напрямку, звичайно, воно десь додає і мені сил в тому числі, і всі, всім українцям, і нашому регіону показали, що ми дійсно сильна нація, ми нація, яка любимо свою землю, і не це не в межах Одеської області, це в межах країни. І я думаю, що це визнав і весь світ про те, що є така нація, є така країна, і її бути завжди.
Згадую перший масований ракетний обстріл Одеси військовими Р Ф, який вразив своєю жорстокістю та руйнуваннями. Це було двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року, напередодні святкування Великодня. Восьмеро цивільних людей, серед яких тримісячна дівчинка, її мати та бабуся, а також вагітна жінка, загинули. Ще одинадцять містян зазнали поранень. Внаслідок удару було знищено і пошкоджено багато квартир у будинку, бізнес-центр та десятки автомобілів. Ми спільно з іншими підрозділами Сил безпеки та оборони усували та фіксували наслідки страшної трагедії, проводили рятувально-пошукові операції та надавали допомогу постраждалим. Понад сорок годин ми працювали на місці трагедії. Ми оглянули шістдесят один об'єкт, тіла всіх загиблих, вилучили їхні біологічні зразки та їхніх родичів, допитали дев'яносто шість потерпілих та двадцять свідків. Для отримання доказової бази воєнного злочину ми провели ряд експертиз. На підставі зібраних доказів ми заочно повідомили про підозру командувачу дальньої авіації повітряно-космічних сил Збройних сил Російської Федерації генерал-лейтенанту Кобилашу, який, до речі, є уродженцем Одеси. Але попри це віддав наказ групі літаків стратегічної авіації здійснити пуски крилатих ракет по своєму рідному місту. За віддання цього наказу йому загрожує довічне позбавлення волі.
Люди – це, мабуть, головне, не мабуть, а це головне, що є в нашій країні і всьому світі. І для життя і здоров'я їх, навіть Конституцією передбачено, це пріоритет, це найвища цінність. Але ти все рівно ніколи не звикнеш до смертей. Ти не звикнеш до смертей дітей. І, можливо, я скажу неправильно, що все можна відбудувати. Всі руйнування, все можна відбудувати. Життя людей не повернеш ніколи. А особливо, якщо ми згадаємо друге березня цього року, коли загинуло п'ять діток, коли наші служби порятунку, поліція доставали цих діток майже добу з-під завалів в надії, що вони живі, оце, мабуть, дуже, дуже важкі були моменти не тільки для мене. Я завжди роблю уклін на те, щоб вони порівняли, що таке війна, коли вони тут, і що таке війна по засобам масової інформації. Це різні, зовсім різні війни, тому що багато хто, і навіть наші громадяни, які виїхали за межі території України, трішечки по-іншому ставляться. Десь вони навіть більше критикують, вони не розуміють тих питань. І це, мабуть, певне, ми також багато чого, коли десь війна була далеко від нас, ми цього не бачили. Коли вона прийшла на наш поріг, відчуття, тут і страх, тут і біль, тут і емоції, і відсутність їх в тому числі, звичайно, міняє повністю підхід не тільки до війни, підхід до життя. І як і в мене особисто, я думаю, що у багатьох з вас, багатьох з мешканців регіону, багатьох з мешканців України змінилося ставлення не до війни. Війна – це завжди, завжди біль, це завжди кров, це завжди смерть, а ставлення до життя. Я думаю, що багато людей, і ми в тому числі, почали відноситися з іншим наклоном стосовно свого життя, стосовно його бачення і стосовно перспективи. Я дуже часто і багато кажу, що е, війна закінчиться, буде перемога, а нам потрібно залишитися людьми і після.
Звичайно, наші хлопці і дівчата, які сьогодні майже вже скоро буде, скоро три роки буде, а на сьогоднішній день це тисяча діб війни, зробили неможливе, тому що якщо порівняти маленьку Україну відносно з Росією, якщо порівняти кількість населення, чисельність населення нашу їх, і ми можемо зрозуміти, наші хлопці, дівчата, наша держава, наші люди зробили просто неймовірне. Те, що планувалося за три дня, сьогодні три роки триває така страшна війна, і в нових сучасних технологіях, до чого і росіяни не були готові, да? Вони в нас багато чому вчилися на нашому досвіді воювати, і не, не потрібно недооцінювати, що вони також навчилися це воювати. Це і є одна із таких великих проблем. Да? І в нас якась частина території поки що окупована. Але це поки що порівняно з тим, що вони планували, я рахую, що Україна є за всю історію війн, яку ми читали, яку ми бачили, ця війна не може бути порівняна з будь-якою, враховуючи, що будь-який дрон, люба ракета росіян сьогодні долітає в будь-яку локацію нашої країни. І ми живемо в цих умовах, ми живемо в підвалах, ми живемо під постійними обстрілами, ми працюємо під цим, ми виробляємо і ще намагаємося з посмішкою йти, щось робити, рухатися і жити. І це, мабуть, те, що я до попереднього повернувся, що і змінило багатьох українців.
Зміїний для противника був, звісно, таким першим кроком щодо боротьби на морі. Треба було по їх планам захопити, зробити з нього плацдарм, з якого можна контролювати всі підходи шляхи до портів України, портів Дунаю. Ми розуміли, що остров Зміїний дуже важливий для наших подальших дій, для вивільнення моря від загарбників. І була спланована операція всіх служб і відомств по вивільненню острова Зміїний. Я би поділив її на два основних етапи. Перший етап залучалися підрозділи Головного управління розвідки Служби безпеки України, які були забезпечені силами і засобами, в тому числі військово-морських сил, повітряних сил, сухопутних військ. Перший етап пройшов, але не був він повністю вдалим. Тоді, ви знаєте, загинув мій заступник з авіації полковник Бідзай, герой України, при першому етапі цієї операції. Загинули наші моряки, також загинули спецпризначенці. Тому на другому етапі вивільнення острова Зміїний була застосована інша тактика. Це вимушення противника покинути остров Зміїний шляхом постійного впливу на противника. Перший бойовий досвід застосування національної гармати Богдана.
Тому на другому етапі застосовувалася вже трішки інша тактика. Там застосовували ми вже більше наші байрактари, які військово-морських сил, які знищували малорозмірні швидкохідні катери типу «Раптор», «Серна», причому одна «Серна» була знищена з прямо з тором на борту, тобто зенітно-ракетним комплексом, якого вона везла на посилення. Це перший такий вдалий удар. І також Байрактар В М С знищив вертольот, який сів на остров Зміїний. В двадцять другому році, в квітні місяці, до озброєння військово-морських сил повинен був дійти перший комплект, дивізіонний комплект ракетного комплексу «Нептун». І в квітні місяці ми повинні були зробити так називаємо кваліфікаційні пуски. А так сталося, що ми всі ці пуски зробили вже не кваліфікаційними, а бойовими безпосередньо по противнику. Да, перші удари були по фрегату, який наближався до наших берегів. Саме цікаве в тому, що під час відбиття цього удару він збив свій собственний літак, який здійснив прикриття прямо тут, під Одесою. Потім всім відомий факт знищення флагманського корабля Чорноморського флоту ракетного крейсера «Москва». Це, мабуть, історія морської битви, коли невеличкий флот, який, ну, якого противник рахував, що його не існує, знищили його флагманський корабль, причому ракетний крейсер, перший в історії ракетний крейсер, який був знищений в морі, в бою.
Сьогодні маємо усунути, надати житло, надати людям першу необхідну допомогу, починаючи від харчування, закінчуючи повернути їм хоча б помешкання, де вони можуть тимчасово перебувати. Звичайно, це набагато більший об'єм, набагато складніший об'єм, тому що люди завжди різні, і в кожного свої емоції, і їх треба також розуміти. Вони переживають обстріли, вони залишаються без проживання, вони залишаються без документів, вони залишаються. Але коли вони, завжди їм говорю, якщо ви залишилися живі, Бог уберіг до, до якихось наслідків. І коли ти не можеш змінити ситуацію, мені здається, що потрібно міняти відношення до неї. Я багато разів так в житті робив, в тому числі й до війни.
Знаєте, чим відрізняється виклик на пожежі та надзвичайні ситуації та виклик після обстрілів? Він відрізняється великою кількістю руйнувань цивільної інфраструктури, великою кількістю жертв та сльозами, сльозами цивільного населення, жінок, дітей, які ні в чому не винні. Нам, рятувальникам Одещини, не так важко фізично, тому що ми звикли до тяжкої фізичної праці, як морально. Дуже важко морально діставати з-під завалів дітей, жінок, чоловіків, людей похилого віку. Але ми е, виконаємо будь-яке завдання, яке перед нами поставлено.
За час повномасштабного вторгнення неодноразово доводилося мені, моїм колегам виїжджати на виклики, де ми надавали невідкладну медичну допомогу, займалися сортуванням постраждалих та їх подальшою госпіталізацією в стаціонари. З таких значних на пам'яті випадків це виїжджали з моїм колегою в порт міста Чорноморська, де відбувся повторний приліт в інфраструктуру порта, коли ми безпосередньо знаходилися на виклику та оказували медичну допомогу.
Головна радість, коли зранку читаю е, звіт за добу, і коли написано, що сьогодні без, е, за, ніхто не загинув, ніхто не постраждав, це така в моменті, але це радість. Я ж багато раз наголошував, що наші люди – це все, да, і вони проявляються в різних позиціях. Та позиція, передова позиція, вона завжди, я до них ставлюся як до героїв, до кожного, і до тих, хто воює, і до тих, там, хто проживає. Тому що коли ти там перебуваєш, коли дівчата чи хлопці бігають, суетяться, вони при цьому працюють в інших умовах. І коли багато е- разів хтось десь у нас скаржиться, я, і кажуть там, або телефонують, от як у вас там в Одесі, да? Я завжди кажу, що порівняно з, з іншими областями, дивіться, у нас все чудово. Тому все ми пізнаємо в порівнянні, і люди це також мають розуміти. Да, є проблеми, будівлі відбудуються, життя одне саме страшне, і там, і тут. Тому, коли ти там буваєш, да, дійсно там переповнюють емоції, що через п'ять хвилин може дрон прилетіти, чи там ракета. Да. Хоча Одеса також, якщо брати порівняно з Кримом, три-чотири хвилини балістична ракета також тут. І можна пройти всю війну, да, приїхати в Одесу і попасти також під балістичну ракету. Тому все познається в порівнянні, але і тут, і там герої просто кожен має свої якісь, е, якісь свої більш конкретніші, а хтось просто, е, можливо, не до кінця просто уявляє, що там відбувається. Звичайно, можливо, можливо, треба і щоб ми більше про це розповідали би, як там люди живуть. Тоді буде менше е, чвар, те, що я дуже не люблю, особливо під час війни, ми маємо всі бути згруповані, ми маємо всі працювати на позитив, ми маємо созідати, щоб разом перемогти. А далі будемо розбиратися.
Вона завжди цікава, вона завжди м, працювала і працює в плані перспектив. Да? Вона любить торгувати, вона вміє бізнесувати, вона вміє спілкуватися. Тому тут проживало постійно багато і багато національностей, і починалося це місто, там, коли тут було більше ста національностей. Тому е, тут красиві люди, да, змішано багато чого. Тут е, шукають компроміси, шукають все. Але я ж дуже-дуже-дуже хочу, щоб вони також не забували, що виклик, який це вони пройшли, вони мають його направити на покращення нашого регіону. Вона і торгово, і економічно, вона дуже потужна. І це, ще раз повторюся, для нас дуже-дуже великий шанс. Ми стоїмо на початку взлітної смуги, і дуже хочеться, щоб як швидше злетіли би і процвітали би. Дуже хочу, щоб наша країна була процвітаюча в перспективі. І ми цей шанс, а я розумію цей шанс, не втратили. Щоб ми, саме українці, при такому виклику, яке нам дало війна, не знаю, вищі сили, я хочу, щоб ми цей шанс не втратили, тому що у нас дуже класна країна, у нас дуже перспективна країна, і це навіть війна, це чорна полоса, після якої йде взлітна. Тому я рахую, що ми цей шанс не могли втратити. Наші люди е, також. І, звичайно, щоб багато сімей, які сьогодні роз'єднані, щоб вони почали би жити разом на созідання, на процвітання нашої країни.